Днями у Миколаєві пройшов відкритий чемпіонат області з дзюдо серед юніорів різних вагових категорій. У змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів як з Миколаївщини, так і сусідньої Одеської області. Наш кореспондент Олександр Матюшенко був серед очевидців спортивної події. Подробиці в його репортажі.
Вони за здоровий спосіб життя і прагнуть бути першими. Це про юних спортсменів Миколаївської школи дзюдо, які, попри загрози і виклики сьогодення, продовжують свої тренування. Хлопці та дівчата день за днем ведуть роботу над собою та готові до участі в будь-яких турнірах. Сашко опановує декілька видів бойових мистецтв. Однак зізнається, дзюдо полюбляє найбільше.
Я дзюдо займаюся 4 роки. І мені нравится, меня папа отдав, и я буду до конца займатися, пока что-то не случится. Я много был на соревнованиях, у меня есть или 5, или 6 медалей третьего места.
Встигає навчатися і займатися спортом, каже про Сашка його мама Ірина. Батьки хлопчика раді, що у цей час їх син має корисне захоплення і хочуть, аби він займався далі цим професійно.
Мой сын занимается дзюдо 3 раза в неделю по 1,5 часа. Учебе это абсолютно не мешает. Помимо этого он еще и плаванием занимается, да, поэтому все успевает и все получается. Он пошел по стопам своего отца. У нас папа занимался дзюдо и самбо, и хотел, чтобы сын продолжил его. У него получается, ему нравится, поэтому я хочу, чтобы он дальше этим и занимался.
У суботу, 23 вересня, вперше від початку Великої війни, у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області серед юніорів. Захід проходив з дотриманням правил безпеки і об'єднав спортсменів з різних частин регіону, а також сусідньої Одещини.
Сьогодні наші змагання зібрали 127 учасників. Це дві команди, відкрита у нас першість, дві команди з Одеської області, з Одеського регіону, це місто Саврань та місто Одеса. З Миколаївської області це місто Кривого Озера, місто Баштанка, місто Очаків, місто Снігурівка і місто Миколаїв.
Змагання включали три вікові групи від 10 до 15 років, а також вагові категорії, де найменша 23, а найбільша 86 кілограмів.
14-15 років – це змагання відбіркові на першість України, яке буде через тиждень в місті Львові. Тому ми просматрюємо тут найперспективніших, найсильніших спортсменів, які будуть комплектовані в збірну команду Миколаївської області, яка буде приймати участь в чемпіонаті України, який є відбірковим до чемпіонату Європи серед дітей 14-15 років.
Зважаючи на чисельність учасників у кожній ваговій категорії, за ними закріпили олімпійську і кругову схему змагань. Організатори визнають, зараз Миколаївська область не здатна проводити внутрішній регулярний чемпіонат через замалу кількість спортсменів у регіоні. Натомість статус відкритих змагань дозволяє запрошувати команди з інших областей та обмінюватися з ними досвідом.
Соревнования проводили, но невеличкий чемпіонат клуба, там, де було до 50 учасників, таке малесеньке, буквально там один-два рази вже буквально в течение останніх півроку. Зростає кількість тренуючихся, вертаються за границі наші вихованці, які до війни тренувалися у нас.
Плюс нові підросли спортсмени і теж прийшли до нас тренуватися.
Проведення чемпіонату стало можливим завдяки співпраці фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» і Миколаївської обласної організації дзюдо, а також за сприяння обласної та міської влади.
Завжди співпрацюємо та допомагаємо Федерації дзюдо. Радий бути присутнім на змаганнях і бачити юних спортсменів, які тренуються, які приймають участь в змаганнях та виборюють золоті медалі для нашого міста, для нашої країни. Як професійний спортсмен, як майстер спорту з кікбоксингу, завжди, коли я присутній на змаганнях зараз в ролі гостя, ностальгія присутня, коли я бачу юних спортсменів на ринзі, на коврі в даному випадку.
Зі свого боку посадовці підкреслюють важливість проведення таких змагань, адже вони позитивно впливають на імідж Миколаєва, який все ще має статус прифронтового, хоч і вживаються заходи для повернення міста до нормального життя.
Важливо те, що зараз Миколаїв, не дивлячись на свій прифронтовий статус, залишається на спортивній мапі України. По-перше, ми в будь-якому разі раді бачити і вітати у себе гостей. Наші спортсмени мають можливість там боротися, виступати, як то кажуть, в рідних стінах. І важливо те, що Миколаїв бере активну участь у спортивних подіях.
Тож організатори анонсують проведення подібних першостей у майбутньому. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».